Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми продовжуємо вивчати написання літери Т, але вже будемо вчитися писати велику літеру Т. Відкрийте прописи на сторінці сорок п'ятій. Розглянемо зображення великої літери Т в правому верхньому куточку. Велика літера Т так знаходиться у верхньому допоміжному рядку і у робочому рядку. Складається вона із чотирьох елементів. Перші три елементи дуже схожі один на один, тому що вони всі довгі похилі лінії, але одна із заокругленням в ліву сторону, одна просто похила прямо довга лінія, а інша із заокругленням в праву сторону. Четвертий елемент також лінія довга, але горизонтальна, із заокругленням з лівої сторони вниз. І накриває ніби так всі ці три вертикальні лінії. Ось така вона зовсім не складна літера. Виконайте, будь ласка, за зразочком тренувальні вправи у верхній частині сторіночки. За стрілочками ми з вами проводимо лінії тренувальні, готуємо свою ручку для написання літери. Далі. Ось такі от у нас завдання. Заокруглення у нас є в тренувальних вправах. І перейдемо до написання окремо елементів букв. Отже, перший елемент – це пряма довга похила лінія із заокругленням внизу вліво. Ми знаємо, як цей елемент пишеться, це для нас не складно. Наступний елемент – звичайна просто довга похила лінія. Звертаю увагу, що ці всі лінії мають бути, дітки, похилими. Третій елемент також довга похила лінія із заокругленням внизу вправо. І останній елемент – це ми проводимо верти-, горизонтальну лінію так, по верхній лінії верхнього допоміжного рядка із заокругленням зліва внизу. Ось так. А тепер запишемо велику літеру Т.
Ми пишемо лінії на однаковій відстані, приблизно приклали, так, орієнтовно приклали стержень олівчика. Це буде, ну, нехай це буде відстанню між вашими е, лініями буков, в буковці Т. Ми не пишемо ось так. Ось так ми не пишемо, наприклад, до велика відстань, а потім зовсім мало. Однакова відстань між елементами. Ось так. Далі напишемо буквосполучення великої літери із буквою А. Та. Запишемо. Обов'язково собі диктуємо те, що ми пишемо. Та. Буковка Т велика з'єднується з маленькою буквою А середнім з'єднанням. Та. Далі буде Ті, буквосполучення Ті. Ті. Далі ми напишемо імена дітей. На наступному рядочку буде ім'я Тимур. Тимур. Запишемо. Диктуємо собі склади, які пишемо. Ти, му, р. Надиктували і записали. Зверніть увагу, як з'єднується буковка І з літерою М. У вас іще поміститься на рядочку ще один раз це ім'я, тому запишіть його, будь ласка. А ми працюємо далі. Наступне ім'я Таміла. Таміла. Пишемо та.
Мі, Ла. Особливо звертаю вашу увагу на нижнє з'єднання з буквою М і з буквою Л. Звертайте увагу на них, не пропускайте їх. І далі запишемо речення. Прочитаємо його. Тато і Тома в тумані. Тато і Тома в тумані. П'ять літер, п'ять слів у реченні. Тато і Тома записано з великої літери. Але чому тато ж це ж не ім'я? Тато – це початок речення. А початок речення завжди пишемо з великої літери. А чому ж Тома тоді записано з великої? Правильно, тому що це ім'я. Імена завжди пишемо з великої буковки. На наступному рядочку пишемо е, це речення. Та, то, і то з великої літери, то, ма. Буковка О з'єднується з буковкою А нижнім з'єднанням. З'єднувальний елемент ми пишемо знизу, коротесенька лінія. Тома в. Буковка В закрита, тому що ми її не з'єднуємо більше з буковкою. Тумані. Ту. Ма. Ні. Записали, поставили крапочку. А тепер обов'язково перевіримо написане, прочитаємо саме своє речення. Тато і Тома в тумані. Якщо все вірно записали, поставте крапочку.